Оксана Дупак, Микола Ляшко, телеканал «Київ».
Новорічні атрибути, такі як прикраси для ялинки і навіть саму ялинку, можна виготовити власноруч. Створити в оселі святковий настрій і при цьому зберегти живі дерева нескладно. Достатньо лише проявити фантазію. За перетворенням вторинних матеріалів у чудові новорічні аксесуари спостерігали наші журналісти.
Із звичайної пластикової пляшки можна виготовити щонайменше три прикраси для новорічної ялинки. Втім, це не межа, все залежить винятково від фантазії.
Відрізаємо одну. З нього можна робити такі квіточки, потім буде надрізати. Ну і так кожен пелюсточок. Так, чик-чик-чик. Цю штучку можна порізати на таку гірлянду. Якусь там вже такі готові є. Насправді нічого складного.
Триметрова красуня із майже 21 тисячі деталей виросла біля Палацу Україна. Екологічні активісти, які дбають про навколишнє середовище, створили альтернативну ялинку та прикрасили її тими речами, які мали б піти на смітник.
Мы делали елку из пластиковых пакетов, которые обычно выбрасываются. Мы вот решили придать им вторую жизнь, вместо того, чтобы они были выброшены на помойку, разлагались 600 лет.
Створення альтернативної ялинки – перший етап змагань в рамках проєкту «Екофан» між активістами приймаючих Євро-2012 міст. Екофани запевняють, що їхній досвід використання непотребу не лише зробить вулиці міста більш чистими, а й не вкоротить віку хвойним деревам.
К самому большому празднику в году, сказке новогодней, можно подготовиться, украсить город и каждый дом необычайно красивыми вещами, которые находятся под рукой. Не нужно для этого рубать сотни елок.
Філософія екофанів Києва проста – зробити столицю ще охайнішою, затишною та гостинною до початку футбольного чемпіонату Євро-2012. Втім, чиновники вже зараз відзначають їхні зусилля.
Ініціатива молоді прекрасна. Прекрасна, тому що я гадаю, що дуже важливо, чим ми дихаємо, що нас довкола оточує. І я гадаю, що Екофан – це направлений не тільки на зустріч вболівальників з інших країн у 2012 році, важливому для всієї країни, а це масштабніший, глибший проект, який залишиться нашим нащадкам.
Ялинка, створена екофанами, прикрашатиме одну зі столичних шкіл. Зразком же сучасного ставлення до збереження природи може вважатися головна ялинка країни на Майдані Незалежності. Адже лише цьогоріч вона збереже майже півтисячі живих хвойних дерев. Юлія Подшивалова, Юрій Росахай, телеканал «Київ».